Наслухалася я того, як то можна за кілька років на квартиру заробити в Італії, і поїхала. І мені хочеться спитати: люди, ви або жартуєте, або скажіть, на якому дереві ті гроші ростуть. Мені було сорок сім років, і я хотіла вже нарешті свого власного житла, щоб не бачити свекруху і не чути. Так, ми жили з нею і з дітьми, на кожній дрібничці були такі баталії, що не хотілося додому приходити. Не там поклала мочалку для миття посуду, і не так перу, і не так прибираю. Я сто разів просила чоловіка піти на орендовану квартиру, але він казав, що так нам взагалі грошей не вистачатиме. Ти ж зрозумій, яка у мене зарплата і у тебе, а діти ростуть, потерпи ще трохи. І отак я дотерпілася до сивого волосся, вже діти виросли. А ми й далі зі свекрухою. Вже й не сваримося, бо сили нема ні на що, тільки з очей стріли пускаємо. Максим до всього вже звик, йому однаково, чи ми з матір'ю перечимося, чи ні, сидить собі в своєму видуманому світі комп'ютерної гри і тішиться. І ось тоді я стала шукати, як з цього зачарованого кола вийти. Напевно, в сорок настає той момент, коли розумієш, що вже все пройшла і вже нічого тебе не здивує, тому сміливо дивишся свекрам в очі і відмовляєш чоловікові, бо куди він дінеться після стількох років.